Дівчата. Любителів пишної фігури серед чоловіків небагато. Вони є, так, але їх небагато. Тому що якщо б їх було багато, це би відбувалося на тому, щоб таких моделей суперпишної фігури запрошували б масово до глянцевих чоловічих журналів. Їх не запрошують, як їх не запрошували раніше, так їх не запрошують і зараз. Можливо, якщо запрошують, то не через те, що змінилися смаки чоловіків, а через те, що йде певний тренд. От, якщо ви прослідкуєте чоловічі журнали, яких моделей вони туди запрошують, то це майже завжди класична класика. Тільки вони якби намагаються відповідати течії часу. Якщо зараз в моді жінки дуже-дуже сухі, я навіть не можу сказати стрункі, худі, а прям усушені, ось, тоді вони більше додають моделей в трошечки в той бік. Вони все одно не будуть там супер супові <laughs> такі фігури, <laughs> супових наборів там собі друкувати, але будуть таких запрошувати. Якщо зараз пішла така течія більш пишних жінок, вони будуть запрошувати трошечки більш округленьких таких моделей. Не пишних все одно, але класика плюс трошечки, знаєте, на догоду моді. От і все. От, якщо ви подивитеся чоловічі журнали для вашого регіону, тут також є важливо там для Європи, для Америки, тому що там в е, Південній Америці там трошки свої е, вподобання, скажімо так, щодо зовнішності, то ви побачите от е, смак більшості чоловіків. Тобто, якщо чоловік обирає собі жінку з пишною, сильною фігурою, з великим, правда, розміром, він, а, може любити, правда, такі фігури, але це винятки з правил, це невеликий процент. Два, він може закохатися в саму цю жінку як людину, вона йому може подобатися, її фігура, вона їй може, її фігура йому може не подобатися, але він хоче бути з нею, тому що він її покохав. Ну, так само, як і ми. Ми можемо собі фантазувати про кого завгодно, а <laughs> закохатися, що, ну, що я закохаюся тільки в такого і такого, а закохуємося в зовсім інший типаж, тому що просто ми покохали не типаж, а людину, розумієте? І ми можемо там вже толерувати якісь там особливості успішності, неуспішності, зовнішності і так далі. От. І третій, третій варіант, <laughs> я саме через цей третій варіант роблю це відео. Дівчата, будьте дуже уважними, будьте дуже уважними. Чоловіки, вони дуже раціональні люди, <laughs> зазвичай. От. Тому, якщо Якщо у вас є квартира, машина, гарна робота і нормально закрита ваша база, чоловіки можуть думати, і сильна надмірна вага, чоловіки можуть думати, що у вас маленький вибір. І ви просто будете падати пляцком і дякувати Всесвіту, що він трапився на вашій дорозі і взяв вас заміж. Тому вас можуть взяти навіть заміж, я не кажу просто про якісь там погулянки, в надії на те, що ви будете обертатися у нього навколо пальця, розумієте? Ви будете йому прислужувати, він, ви будете донором для нього ресурсів. От є такі чоловіки, їх немало. І ще дівчата, кому, і, і це, в принципі, стосується не тільки там пишних дівчат, стосується дівчат з, ну, з різними особливостями зовнішності, які, скажімо так, не дуже є привабливими, привабливими для середньостатистичного чоловіка. І також, на жаль, в реаліях України, принаймні там, де певна демографічна ситуація, що чоловіків менше, ну, там до війни, принаймні, було набагато менше, ніж жінок. Зараз я не знаю, тому що там чоловіки на війні, але з іншого боку, жінок багато виїхало. А якщо вам за сорок-сорок п'ять, а, знову ж таки, ви, у вас нормально прикрита база, і ви дуже показуєте, навіть ви нормальної зовнішності, там середньої такої, без якихось там особливостей сильних, але ви дуже показуєте, що ви дуже хочете заміж, от може знайтися таке чудо-юдо рибакіт, який візьме вас заміж для того, щоб ви були донором для нього ресурсів і крутилися у нього навколо пальця через те, що ви так хотіли заміж, і тут же ж, і тут же ж він. Тобто там про почуття романтичні <laughs> не йдеться. Так що от пишні дівчата або дівчата, там, кому за сорок-сорок п'ять, а ви дуже сильно показуєте, як ви хочете заміж, будьте обережними, тому що можете знайти таких, такі собі варіанти. Ой, все, люблю вас, цілую і до наступної зустрічі. Бувайте!